Виявляється, рентгенівське випромінювання підтверджує, що Всесвіт досить активний. Ми спостерігаємо рентгенівські промені у потоках, що вивергаються з епіцентрів активних галактик. Ми використовуємо їх для виміру швидкості обертання чорних дір або вибухів наднових. Необхідне могутнє явище для утворення космічного рентгенівського випромінювання. Іноді його ще називають бурхливим всесвітом, оскільки в скупченнях галактик або навколо галактик є газ, який можна побачити лише завдяки рентгенівському випромінюванню. Температура цього газу становить від 10 до 100 мільйонів градусів, тобто він настільки розпечений, що його випромінювання непомітне в оптичному та інфрачервоному діапазоні, а лише в рентгенівських променях. Для кращого розуміння таких надгарячих областей нам допоможе рентгенівський телескоп нового покоління. Агентство аерокосмічних досліджень Японії JAXA у партнерстві з НАСА та Європейським космічним агентством запускають рентгенівський космічний телескоп нового покоління. Телескоп, який отримав назву XRISM, стартує з космічного центру Танегасіма, що на півдні Японії, за допомогою ракети-носія H-2A. Космічний апарат вагою близько 2300 кілограмів заввишки майже 10 метрів перебуватиме на орбіті на висоті близько 550 кілометрів над землею. Нам відомо використання рентгенівського випромінювання в медицині. Рентгенівське світло досить інтенсивне, щоб пройти крізь нашу шкіру. Наші кістки, наповнені кальцієм, поглинають це світло, блокуючи його потрапляння на детектор, і створюють тінь. Нам пощастило, що рентгенівські промені з космосу не проникають крізь нашу атмосферу. Проте це означає, що для виявлення цього надпотужного світла нам потрібно відправити на орбіту місії рентгенівського полювання. Крім того, для XRISM потрібні особливі види дзеркал, які створюються в лабораторії НАСА в Центрі космічних польотів імені Годдарда. Цей тип дзеркал отримав назву вкладеного дзеркала, яке виглядає як поперечний зріз цибулини. Рентгенівські промені настільки інтенсивні, що проходять крізь стандартні дзеркала. Щоб отримати видиме світло, ми зазвичай встановлюємо їх таким чином, щоб світло просто відбивалося назад. Але з рентгенівськими променями це не працює. Відтак ми встановлюємо дзеркало таким чином, щоб рентгенівські промені лише ковзали по поверхні скельця. Коли вони досягають дзеркала під мінімальним кутом, рентгенівські промені теж можуть відбиватися. Ось чому ми зробили конусоподібне скельце, як це. Тоді рентгенівське випромінювання можна скеровувати.
У XRISM є два прилади, кожен з яких має власну дзеркальну конструкцію. Один для отримання зображень, названий Extend, другий для спектроскопії, названий Resolve. JAXA розробили Extend, щоб наділити XRISM ширшим діапазоном огляду. Він здатен бачити ділянку, яка приблизно на 60% більша за середній розмір повного місяця. Прилад NASA Resolve – це спектрометр, який розщеплює рентгенівське світло подібно до призми, завдяки чому вчені можуть виявити окремі елементи, наявні в зразках, які вони досліджують. Він оснащений невеличким детектором розміром 6 на 6 пікселів, що називається мікрокалориметром, і вміщений в контейнер із рідким гелієм розміром з холодильник. Resolve вимірюватиме незначні коливання температури, зумовлені потраплянням рентгенівського випромінювання на один із цих пікселів. Для відстеження таких мізерних змін температури детектори Resolve повинні перебувати в екстремально холодному середовищі. Такий рідинний гелієвий кріоохолоджувач забезпечить температуру приладу на рівні 0,05 градусів. Це настільки холодно, що на долю градуса перевищує абсолютний нуль. Теплову енергію створюють рухомі атоми, які забезпечують роботу детектора Resolve, а холод означає, що атоми ледве рухаються. Тому в системі дуже мало теплового шуму. Саме завдяки цьому можливі такі точні вимірювання. Кожен виявлений рентгенівський промінь дозволить вченим відповісти на багато запитань про надгарячі області космосу, що коїться в надзвичайно гравітаційних полях довкола чорних дір. Чи вдасться дізнатися, що всередині нейтронної зірки? Яким чином еволюціонували деякі з найбільших структур Всесвіту, такі як скупчення галактик? Завдяки оптичному телескопу ви просто бачитимете повсюди галактики. Якщо ви подивитеся на це скупчення галактик за допомогою рентгенівських променів, то помітите велику кількість газу, і цей газ складає фактично більшу частину матерії скупчення галактик. І це те, що важливо розуміти, адже це означає, що більшість матерії у Всесвіті перебуває не у формі планет чи зірок, а у формі всього цього газу. Ось так. Проте XRISM дійсно здатен розкласти це рентгенівське світло настільки точно, що це значно-значно перевищує будь-які попередні досягнення. Дякуємо, що дивитесь Хмаринка Science. Ви можете долучитися до створення нових відео, зробивши символічний внесок за реквізитами в описі, або поставивши вподобайку, написавши коментар і поширивши наше відео.